Вітаю на каналі. Сьогодні 20 вересня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Поспіває дуже пізній сорт абрикосу, ультрапізній, можна сказати, під назвою Фаркло. Французький сорт. Значить, він може бути в такому стані ще з місяць висіть на дереві, якщо не пошкоджений плід, і не втрачає своїх властивостей. Плодів в цьому році небагато, вони так кучками вціліли, по 2-3, по 5 штучок на гілочках, тому що якраз їхнє пізнє цвітіння прийшлось на пік заморозків. От як кажуть, і панацея, якщо пізнє цвітіння дає шанси на врожай. Тут навпаки вийшло так, що він саме цвів і були сильні приморозки. Плоди в середньому грам 60-70, не більше. Якщо дуже велика нагрузка, то ще менші будуть. Кожен рік у нього нагрузка дуже аж надто була. Приходилось обривати, тому що він як обліпіха зав'язується, він як щітка така, як кукурузина, прямо на гілки листя не видно. В цьому році природа його заставила відпочити, але він дав трохи плодів, щоб посмакувати ще ним. Сорт є самоплідним, самозапильним, не потрібно запилювача йому. Він дуже транспортабельний. У нас на півдні у нього смак солодкий, такий він прісно солодкий. Обмежене вже по соку. Соку тут так, він більше схожий на курагу. У більш південних регіонах він розкривається повніше і має більше властивостей стандартних показників для абрикосу. І соковитість краще, і цукор. Ну, я так розумію, що це чисто південний сорт. Дає плоди він і в інших регіонах, але смаку там взагалі немає, як мило. У мене на дереві особисто рекорд був зберігання до грудня колись цих плодів. Дуже гарно було, коли листя скинуло, а воно висить жовте таке, як хурма на дереві. Ось плоди як виглядають на руці для масштабування. Це приблизно куряче яйце по розміру. Вага цих плодів 76 грамів. До 80, але це крупні плоди. У них плоди в основному 60 грамів. Яка для абрикосу це саме ходовий розмір. В основному плоди ще тверді, тому що таких спілих явно маловато ще. Ну, технічна зрілість. Пообриваю, тому що лізе на нього всі, кому не лінь. І комашки, і оси.
Ось яка середина. Буває, кісточка проростає через посуху. Як я сказав, соковитість тут така вже обмежена. Але як посмакувати, то підходить і такий. Шкірочка товста, хрумтяща. М'якоть солодка, коло шкірочки трошки кислинка. Аромата немає взагалі абрикосового. Ну, як кажуть, на такий період перебирати нічого. Поласувати підходить такий. Більш спіліший плід знайшов, більш солодший цей. А ну що тут у нас? Цей сорт є самим таким затратним по обробкам, тому що його треба захищати все літо від напасті всякої, від шкідників і від хвороб. Але дає можливість поласувати восени іменно абрикосиком. Сорт ультрапізнього сорту абрикосу. Тобто ультрапізній сорт абрикосу під назвою Фаркло, такий він. Це його характеристики. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.